Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати, як я роблю ось такий дзвоник з таким кутасиком. Кутасик я не буду показувати, як робити. Я думаю, що багато хто знає, як він робиться. На шнурочку. Ось така чудова ялинкова прикраса. Раніше ми з вами в'язали ось таку круглу іграшку, і я казала, що цим візерунком можна зробити довгу ми в'язали, парасольку можна зробити, якщо тільки ось цю половинку висушити. Але дзвоник відрізняється тим, що в цих виробах тут 7 зубчиків, а в дзвонику в нас 6. Тому хочу показати, як саме його зробити. В'яжу хлопковою ниткою, гачок номер 2, і вам буде ще потрібна ось така форма, на яку я одягаю пакет. Чому саме він потрібен? Тому що коли ви накрохмалите і одягнете його, коли він висохне, від ось цього пінопласту його відірвати буде дуже важко. А коли він на пакетику, тобто ось так його порухали, порухали, він відклеївся і буде ось така чудова іграшка. Тут в кінці ці зубчики треба буде приколоти булавками і висушити. Так, ну давайте почнемо, не буду багато тут розмовляти. Беремо ниточку, яку ви хочете, робимо ланцюжок з 8 повітряних петель. Першу ось цю ми не рахуємо. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Замикаємо в колечко і робимо перші 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Постійно будемо ось тут в це кільце робити стовпчик без накиду. Далі робимо 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Сюди ж кільце. Знову 4, 1, 2, 3, 4. Кільце, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4.
Кільце. Ниточку ось цю теж я ховаю відразу, потім її буде легше відрізати. 1, 2, 4 арочки ми зробили, робимо ще одну. Раз, два, три, 4. Сюди кільце. І останню шосту, 1, 2, 3, 4, 5 у нас є. Шосту робимо 2 повітряні петлі, 1 накид, і ось сюди в першу петельку робимо стовпчик з одним накидом. Ось така квіточка в нас виходить. Маємо 6 арочок. В цій першій робимо 2 стовпчики без накиду, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. В наступну арку 2 стовпчики, знову 4, 1, 2, 3, 4. Наступну 2 стовпчики, 1, 2, 3, 4. Наступну 1, 2, 3, 4. Наступну. Так, ще один. 1, 2, 3, 4. Ось сюди в наступну 2 стовпчики робимо. І останню шосту арочку робимо 2 повітряні петлі, один накид, і ось сюди в перший стовпчик робимо стовпчик з одним накидом. Зробили. В наступному рядочку будемо подвоювати наші арочки. Робимо стовпчик без накиду під першу, 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. В цю саму арочку робимо стовпчик без накиду. Далі будемо робити по 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Переходимо до наступної, робимо стовпчик без накиду.
Знову 4, 1, 2, 3, 4. В цю саму арку робимо ще один стовпчик. І так в кожну арочку робимо по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. В наступну арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Сюди ж стовпчик без накиду. Зробіть до кінця 11 арок, 12 зроблю разом з вами. Зробили 11 арок. Порахуйте, будь ласка, робимо 12. Дві повітряні петлі, накид, і ось сюди стовпчик, який ми в'язали, робимо стовпчик з накидом. Маємо 12 арочок. В'яжемо наступний рядочок. Першу арку робимо 2 стовпчики, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. Наступну арочку робимо 2 стовпчики, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. В наступну арку 2 стовпчики. І так робимо до кінця. Зустрічаємось в кінці. Робимо останній стовпчик, як і в попередніх. Робимо 2 повітряні петлі, накид, з'єднуємось з першою арочкою і маємо 12. Наступні два ряди в'яжуться так само, без змін. 2 стовпчики під арку, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, 2 стовпчики під наступну арку. Дов'яжіть, будь ласка, цей рядочок і ще один. Ось я дов'язала, ось така сіточка в нас виходить. В'яжемо наступний ряд. Під першу арочку робимо 2 стовпчики. Він дуже схожий, відрізняється тільки тим, що тут у нас було в цих арочках 4 повітряні петлі. Зараз в'яжемо 5. 1, 2, 3, 4, 5. До наступної арки в'яжемо 2 стовпчики. Знову 5, 1, 2, 3, 4, 5. До наступної арки в'яжемо 2 стовпчики.
І так в'яжемо до кінця 11 арочок, 12 зв'яжемо разом. Завершуємо цей ряд, в'яжемо 2 повітряні петлі, один накид, і ось сюди в перший стовпчик робимо один стовпчик з одним накидом. Наступний ряд такий самий, як і попередній. Два стовпчики без накиду під арку. Робимо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5 і в'яжемо так по колу. Далі в кінці з'єднуємось. Продовжуємо в'язати. Я вже дов'язала останню арку, з'єдналася, дві повітряні петлі, один накид, і ось тут зробила стовпчик з одним накидом. В наступному рядочку вже будемо створювати ось цей візерунок. Ще три рядочки, обв'язка і дзвоник буде готовий. В цю арку робимо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Робимо 2 накида. Ось у нас арка з 5 повітряних петель. В середню третю петлю, ось так саме в петлю, робимо стовпчик з двома накидами. Тут їх має бути 4. 4 стовпчики з двома накидами. 2, 2 накида, третій стовпчик, 2 накида і четвертий. Петелька трохи розтягується, але потім, коли вона висохне на формі, це буде вже менш помітно. Три повітряні петлі, 1, 2, 3. Наступну арку робимо стовпчик без накиду. Знову 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, 2 накида. В середню петельку робимо 4 стовпчики з двома накидами, 1, 2. Зробили перший, 2 накида, другий стовпчик, 2 накида, третій і робимо четвертий.
Ось такий елемент в'яжемо до кінця, в кінці з'єднуємось. Завершуємо ряд, зробила 3 повітряні петлі і ось сюди всередину робимо з'єднувальний стовпчик. Знову робимо 3 повітряні петлі і зараз будемо в'язати наступний елемент. Всі стовпчики будуть з двома накидами. Ось сюди в перший в'яжемо 2 стовпчики, зараз хвилинку, 2 стовпчики з двома накидами, перший стовпчик, сюди ж в'яжемо другий стовпчик, в наступну ось сюди всередину в'яжемо 4 стовпчики з двома накидами, 1, 2, 3 і 4. Сюди в останню петельку в'яжемо 2 стовпчики з двома накидами. І другий. Далі в'яжемо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Робимо ось сюди в серединку стовпчик без накиду, знову 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Робимо 2 накида і в'яжемо такий самий елемент, як ось цей. Подвійні стовпчики 2, 4, 2. 3 повітряні і зустрічаємось в кінці.